Підготуйтесь до небезпечних ситуацій. Біжіть, ховайтесь, евакуюйтесь. Розпізнайте загрозу та дійте безпечно. Знаходьтесь поза полем огляду стрілка. Зберігайте можливість для пересування. За необхідністю залиште свої речі. За можливості надайте допомогу іншим. Дотримайтесь вказівок працівників поліції. Будь-яке помітне укриття не є захистом від обстрілів. Добре вибирайте укриття. Розпізнайте загрозу та її місце знаходження, перш ніж приймати рішення. Отримайте загальне уявлення про ситуацію. Складіть план дій. Дотримуйтесь власного плану дій. Зобов'яжіть себе дотримуватися плану. До укриття завжди пересувайтесь швидко. Видиме укриття не завжди захищає від куль та наслідів. Рух збільшує ваші можливості. Слідкуйте за поточними оголошеннями та попередженнями. Дотримайтесь вказівок органів влади щодо проведення евакуації. Переконайтеся, що у вас підготовлена сумка, яку ви можете взяти з собою.